Гори, з гори ідуть мазури, стань, стань, єдинечко, дай, дай, ми сердечко, дай коням води. Стань, стань, єдинечко, дай, дай, ми сердечко, дай коням води. Я не можу встать, коням воду дать, мамка заказала, щоб я з ночки не вставала, коней напоять. Мамка заказала, щоб я з ночки не вставала, коней напоять. Мамкися не бій, на коня сідай, пуйдем в чужі краї, там суть красні обичаї, мальований край. Пуйдем в чужі краї, там суть красні обичаї, мальований край. Люди їхали, люди плакали, що ж то за дівчина, що ж то за дівчина, їдуть панями. Що ж то за єдина, що ж то за дівчина, їдуть панями. Ой, з гори, з гори їдуть мазури, стань, стань, єдинечко, дай, дай ми сердечко, дай коням води. Стань, стань, єдинечко, дай, дай ми сердечко, дай коням води. Ну що, Вітя, давай, е, хай трошки Віктор е, пограє. Е, народний депутат України Віктор Уколов.
Спокійно.
Ну, посередині. Ну, мусимо викручуватися, щоб для гітари і для рота було. Ну, е, вибачайте. Щось, по, щось посередині, як то кажуть.
Головне, що тут не забирають мікрофон, нема регламенту.
І нема, кала, і нема Калашникова поки що.
Прошу.
Або він притих нарешті.
Не знаємо. Та не знаємо.
Ну, навіть ми, навіть в нас з Віктором є окремо, окремо взяті недоліки.
Є окремі недоліки.
Ну, що ж зробиш? Да.
Можемо Олійника заспівати, але Теодор Кукурузу не знаю, чесне слово.
Цю пісню ми почули з Володією в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. А, разом з студентською спілкою, Народним рухом ми поїхали святкувати п'ятсотріччя козацтва. Ви не повірите, я ж не знав, що я буду народним депутатом. Мені дали хоругву тримати на сцені. Я <laughs> стояв біля Івана Плюща, який туди теж приїхав, щоб від Верховної Ради привітати людей. Тоді зібралася величезна кількість е, люду, я не знаю, хто був з вас, майже сто тисяч. І от е, ми пішли е, в такі похідні групи, знаєте, по селам, розповідати про Україну з жовто-синіми прапорами, щоб не думали, що то все бандерівці, які будуть різати москалів і все таке інше. Бо тоді такі, знаєте, міфи крутилися. І заїжджаємо в якесь село, а нас там зустрічає ціла делегація. Хтось з вилами, хтось з рушницею, хтось з косою. Ну, вийшов наш старший, каже, да, да ви що, да ми студенти, да. Нам сказали, бандьори їдуть. Да ми не бандери, да, ну почекайте. Ну бандери теж нічого поганого не зробили вам. Давайте ми вам розкажемо. Ну, слово за слово принесли, якби, за що розказувати, накрили стіл, поставили випити, так.
Пляшку, так, доб, добру пляшку, так?
І десь після п'ятої пісні місцевий дядько каже, а я зараз вам заспіваю пісню, через яку мого дядька, каже, посадили.
І чарки, так?
А ну давай. І він заспівав. Каже, це козацька. Як потім з'ясувалося, вона ніяка не козацька, а авторська. Але дядька таки посадили, і він відсидів за цю пісню, тому слухайте. Ось уже літ триста козаку неволі, понад Дніпром ходить, все шукає долі. Гей, вийди, вийди із води, визволь ти моє серденько із біди. Гей, вийди, вийди із води, визволь ти моє серденько із біди.
Гей, вийди, вийди із води, визволь ти моє серденько із біди.
Не вийду, соколе, не вийду, козаче, хоч рада б я вийти, та сама в неволі. Гей, у неволі, у ярмі, під коза... Під московським каравулом кайдані.
Гей, у неволі, у ярмі, під московським караулом кайдані. Із козацьких списів серпи поробили, замість герцю з ворогами за плугом ходили. Гей, ти, козаче, кидай плуг, та й на коня, та й на волю в луг. Гей, ти, козаче, бери ніж, та й де здиблеш воріженька, там і ріж. Ось уже літ триста козаку неволі, понад Дніпром ходить, все шукає долі. Гей, вийди, вийди із води, визволь ти моє серденько із біди. Гей, вийди, вийди із води, визволь ти моє серденько із біди. Слава Україні! Слава! Оце уявляєте, в дев'яностому році таке почути? Та ми роти порозкривали, ну ясно, пісню запам'ятали одразу. Але треба сказати, що де не були наші українці, кругом вони писали пісні. Всі ви знаєте багато пісень радянського періоду, там комсомольських пісень, от чули там. Та-да-та-та-да-та-та-да-та-да-та-та-да-та-та-да-та, путь собирайся. А ви знаєте, що це давня стрілецька пісня? А, Компаніченко вам уже співав. Ще цікавіша була історія із піснею російською тринадцятого року «Слышали, деды, война начала, началась». Слышали, деды, война началась. Та-та-та-та-та, путь собирайся. Але е, треба сказати, що українці, на відміну від е, радянських е, піснетворців, щоб не сказати інакше, ніколи не брали чужих мелодій. Дуже часто були безхитрості, але, знаєте, такі свої пісні, тим не менше. І ось ви знаєте, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, е, коли радянські війська визволяли Україну, справді визволяли від фашистів, фашисти, не фашисти, а нацисти злякалися, І оголосили набір українців в ес ес Галичина. Повстанська армія виступила проти, тим не менше, ви знаєте, ця дивізія була створена, розбита в бою під Бродами, а потім продовжувала воювати в Австрії, залишки цієї дивізії, але значна частина дивізійників потрапила в українську повстанську армію. Так ось вони тоді написали пісню. Мені її наспівав в дев'яносто першому році, я брав інтерв'ю такого старого дивізійника, уже покійного нині. А, і він мені цю пісню наспівав, я був просто вражений. А зараз я вам її наспіваю теж. Гори. Гей, там на горі, на Крем'яної, фана малинова в'ється. Гей, попереду в чесні в двобої, військо стрілецьке б'ється. Гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий. Твердим кроком він рушає, козаків своїх не кине, козаків своїх не кине. Раз, два, три. Прощайте, гори, гори і долина, долина. У бій іде ес ес Галичина. Те гори, гори і долина, долина. У бій іде ес ес Галичина. Годі нам, хлопці, в неволі томиться, та й за Москву свою кров проливать. Час вже настав, Богу помолиться і Україну неньку визволять. От Сяном до Дону, рушаймо додому, у ріден край на широкі степи. Слава, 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 слава не поляже, поки в України є вірні сини. Прощайте, гори, гори і долина, долина. У бій іде ес ес Галичина, прощайте, гори, гори і долина, долина. У бій іде ес ес Галичина.
Ну, друзі, ес ес розшифровується як січові стрільці, так? ес ес, тобто січові стрільці.
Друзі, ви розумієте,
Або У С С, українські січові стрільці.
для мене ця пісня е, така сама, як і комсомольські пісні українською мовою, які ми вчили, коли я вчився в, в інституті. Але ви знаєте, от по пісенній творчості можна дуже легко впізнати українців, в якій би армії вони не служили, де би вони не були, українці завжди писали пісень і завжди про Україну. А ви коли-небудь чули, щоб який-небудь регіонал написав пісню про Україну? От ви уявіть собі Кірєєва, який пише пісню про Україну, або хоча б вірш. Я не уявляю, чесно кажучи. Тому що це не до українців, в тому сенсі, що українці можуть бути Кацман, Уколов, Петренко, Павлюк. Вони всі українці, якщо в душі Україна. Але навіть якщо має сто процентів українське прізвище, а веде себе як Кірєєв, він уже не українець. І справа не в тому, що в нього татарське, як там писали, чи якесь там російське прізвище.
Абсолютно. Я вам хочу заспівати ще одну пісню. Правда, гітара, як я з'ясував, дуже високо настроєна під Володін тенор, у мене все-таки баритон. А, яку теж написав українець в вісімнадцятому сторіччі. На жаль, я не пам'ятаю прізвище цього козака. Не пам'ятаєш, Володь, ні?
Короче, з, Хар... з Харківської тодішньої полку.
Так. А, добрий день.
Якось Сосновський чи Вербовський, щось так.
Так, і, і про цю пісню прописав Шевченко, що це абсолютно не козацька пісня, він її критикував, але вона йому так сподобалася, наскільки я розумію, що він взяв з неї останній куплет в свій вірш. Я вам її вже грав. Ну, вона іншою мовою, очевидно. Там, где есть знак черной воды, всяде на конь козак моди, чуле жегна за дівчином, а ще чуле з Україном.
Гей, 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 соколи, поминайте, гури, ляси, жеки, доли, гон, звон, звон, звонечку,
мой степовий
ходонечку. Гей, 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 соколи, оминайте, гури, ляси, жеки, доли, звон, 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 звонечку,
мой степовий дзвон, дзвон, дзвон. Ona jedna tam została, przepióreczka moja mała, a ja tutaj w obcej stronie, dzień i noc do за ней.
Гей, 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 соколи, оминайте, гури, ляси, жеки, доли, дзвон, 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 дзвонечку, мой степовий ковролечку. Гей, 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 соколи, оминайте, гури, ляси, жеки, доли, дзвон, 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 дзвонечку, мой степовий коврон, дзвон.
Жаль, жаль, за дівчину, за зеленою Україною, жаль, жаль, серце плаче, юж я венцей не зобаче.
Гей, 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 соколи, оминайте, гури, ляси, жеки, доли, дзвон, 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 дзвонечку, ковролечку.
мой степовий Гей, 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 соколи,
оминайте, гури, ляси, жеки, доли, дзвон, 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 дзвонечку,
мой степовий дзвон, дзвон, дзвон. Pięknych dziewcząt jest niemało, a najwięcej w Ukrainie, tam gdzie serce pozostało, przy kochanej my dziewczynie.
Гей, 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 соколи, оминайте, гури, ляси, жеки, доли, дзвон, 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 дзвонечку,
мой степовий скowroneczku.
Гей, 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 соколи, оминайте, гури, ляси, жеки, доли, дзвон, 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 дзвонечку,
мой степовий дзвон, дзвон, дзвон. Віна, віна,
віна дайте,
а як умре,
поховайте на зеленой Україні,
При коханій ми дівчині,
я дівчині, гей, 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 дзвонок ви поминайте, гури ляси, жеки доли, дзвон, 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 дзвонечку, степовий ковронечку, гей, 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 соколи, оминайте, гури ляси, жеки доли, дзвон, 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 дзвонечку,
Мой степовий Мой степовий дзвон, дзвон, дзвон.
Браво!
Дякую, друзі.
Віктор Уколов!
Вже, мабуть, прийшли мої дизайнери, треба йти.
Спасибі, друже. Я думаю, ми ще не останній раз е, тут заспіваємо. Спасибі.